Доброго ранку, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми з Рудим інформуємо про основні події в Одесі, на Чорному морі та на фронтах сьомого жовтня, а також з чимось будемо вітати президента Росії. Йде вже двісті двадцять сьомий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. За останні півтори доби Одесу і Одеську область, а також сусідню з нами Миколаївську область постійно атакують російські дрони камікадзе іранського виробництва. Так, в ніч з п'ятого на шосте жовтня було збито дев'ять таких безпілотників, з яких сім над Миколаївською областю, а два над Одеською. Потім в першій половині дня шостого жовтня збили ще три дрони над морем. Вони летіли до Миколаївської області, але не долетіли. Вже увечері шостого жовтня під час чергової повітряної тривоги загалом над Україною зенітники знищили п'ять дронів різного типу, три камікадзе над Одеською областю та по одному розвідувальному та ударному безпілотнику над Миколаївською та іншими областями. Росіяни використовують такі дрони камікадзе, які ефективні лише проти стаціонарних цілей та дуже легко знищуються за звичайної зенітної артилерії та навіть з кулеметів. Це виходить через їх відносно низьку вартість та через вичерпання запасів ракет у росіян. З моря Одесі та іншим містам України загрожують ті ж самі п'ять російських ракетних кораблів, три надводні та дві субмарини. Останніми днями цей склад корабельного з'єднання не змінюється, але станом на сьоме жовтня росіяни збільшили загальний склад свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту до дванадцяти кораблів та катерів загалом. Тут слід зауважити, що ці кораблі, особливо ракетні, вже декілька днів бовтаються у морі без якоїсь цілі біля берегів Криму і навіть не намагаються здійснювати обстрілів. Ще про Чорне море. Вчора ми показували корвет «Гетьман Іван Мазепа», який будується для В М С України. Зараз він ошвартований біля причалів верфі Ер Ем Ка у портовому терміналі Тузла в Стамбулі. Його вже добудовують на плаву. Продовжуються постійні обстріли українських міст з артилерії та ракетами. За останню добу росіяни завдали вісім ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснили понад сімдесят обстрілів з артилерії та Ер Ес Зе Ве. Три крилатих ракети Х двадцять два росіян не долетіли до цілей, їх збили. Від ворожого вогню постраждали об'єкти та цивільне населення у більш ніж двадцяти п'яти населених пунктів. В тому числі удари по Харкову, Запоріжжю, Миколаєву та Нікополю були зроблені виключно з метою знищення цивільних житлових помешкань та критичної інфраструктури великих міст.
На фронтах ми, судячи з карт сервісу Deep State, бачимо, що шостого-сьомого жовтня наступ Зе Ес У до Луганської області на сході та у Херсонській області на півдні України трохи припинився, хоча ми і бачимо невелике просування вперед. На півдні, скоріш за все, після великих успіхів останніх днів українські війська знову вчасно зупиняються та перегруповуються перед черговим ударом. Тут звільнено, за інформацією оперативного командування «Південь», за останні дні більш як чотириста квадратних кілометрів території України. На сході росіян скоро будуть виганяти з Кремінної та Сватового, вже перерізана стратегічна дорога між цими містечками. Це очевидний напрямок продовження напря... наступу Зе Ес У. Натомість росіяни самі намагаються штурмувати українські позиції у Донецькій області біля Бахмуту та Авдіївки. Одночасно самі ж росіяни чекають ще одного наступу України у Запорізькій області. Також про щось подібне каже британська розвідка, яка прогнозує удар Зе Ес У у напрямку Маріуполя та Бердянська з метою визволення цих великих портових міст та розсічення окупаційної російської армії на дві частини. Також у Сполучених Штатах натякають, що армія України до кінця листопада звільнить Херсон. Це трапиться до настання зимових холодів та задля того, щоб раз та назавжди закрити тему з навіть суто теоретичними планами росіян наступати на Миколаїв та Одесу. Вони практично це не можуть зробити вже ще з весни. Також цікаво, що американський The Wall Street Journal повідомляє, що Україна внаслідок наступу у Харківській області захопила величезну кількість російської зброї у вигляді трофеїв. Загалом за час війни Україна захопила більше російських трофеїв, ніж отримала зброї від Сполучених Штатів та інших західних держав. Щонайменше, що це чотириста шістдесят російських танків, дев'яносто дві самохідні гармати, шістсот сорок три різноманітних бронемашини та сорок чотири установки залпового вогню. І це більше кількісно, ніж союзники надали загалом, ще раз підкреслю це. Вже прийнятий восьмий пакет європейських санкцій проти Росії. Головне в ньому – це обмеження цін на нафту та заборона купувати російську нафту навіть через посередників. Це також завдає великого удару по морській торговлі Росії нафтою. Крім того, новий прем'єр-міністр Великобританії Ліз Трасс вже закликає Європу взагалі відмовитися від закупівель російських енергоносіїв. Це зараз зробити для Європи дуже легко, оскільки обидві труби газопроводу «Північний потік один» виведені з ладу, а газопровод «Південний потік» закрила Туреччина. Росіяни ж зараз пропонують постачати газ по начебто неушкодженим трубам газопроводу «Північний потік два», який ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року заборонили вводити в експлуатацію у Європі.
Це такий натяк з боку Росії про те, що вона наполягає на введенні Північного потоку два до експлуатації і заради цього навіть сама здійснила теракти на трубах потоку один. І це підтверджується дивною активністю російських підводних човнів та підводних апаратів у західній частині Балтійського моря. Сьогодні відзначає свій день народження російський президент Путін. Йому виповнюється сімдесят років. Від всієї душі побажаю йому ані дня більше. Саме сьогодні можливі через це посилені повітряні та ракетні удари по нашим містам. А у якості подарунка колеги з британського видання The Sun вже оприлюднили чотири можливих сценарія відповіді НАТО на можливий ядерний удар з боку Росії. Як максимум, це може бути удар у відповідь безпосередньо по Москві та іншим центрам прийняття рішень, в тому числі по бункеру, де переховується наш іменинник. Також це може бути удар по російським окупаційним частинам на фронті або удар по Криму у вигляді ударів обмеженого масштабу, можливо, тактичними зарядами. Також розглядається і варіант удару з метою знищення одним залпом всього російського Чорноморського флоту. Втім, реальної можливості завдати ядерний удар у Росії зараз немає. Чому? Він не може бути раптовим, тому що переміщення всіх російських боєголовок ретельно відстежують протягом багатьох років. А оскільки останній раз росіяни проводили випробування своєї ядерної зброї ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, то реальний стан цих ржавих боєголовок нікому не відомий. Зараз це всі новини на сьоме жовтня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!